Друзі, усіх вітаю! Ви на каналі MotoLife, я Комбат. І на цьому каналі ви дивитесь, як воює дев'яносто третя бригада та які корисні речі у нас на війні. Сьогодні я вам розповім по вашим коментарям, які речі видають в Збройних силах України, коли ви по мобілізації приходите і які речі вам видадуть. Тільки вас мобілізують, ви потрапите до постійного місця дислокування вашої частини. Там ви оформите усі документи. До речі, що по документам і юрисдикції, як при оформленні, так і на нулі, що треба знати, я зроблю окреме відео, бо є нюанси. Так ось, коли ви оформились, вам почнуть видавати форму. Що по-перше? По-перше, видають плитоноска. Ну, це мій бронежилет, але видається плитоноска. І нам видавали туди керамічні плити. Вони четвертого класу, їх перевіряли, витримують, все гарно. Але є частини, де видають не керамічні плити. Вони просто важчі. Але це вам видадуть сто процентів. Ще хочу сказати, видають шолом. У мене шолом тактичний, бо я його сам купував. Чим він відрізняється? У нього вирізи є під вуха, під навушники та ще щось можна цепляти. Це у нас шолом. Він вам видасться з кавером, таким захисним, тряпчаним. Та е, видадуть вам три е, підсумки під магазини. Це у вас буде. Також нам видали аптечку. Така аптечка, вона американська. Я казав, я зроблю ще на неї огляд. Вона дуже мінімізована та дуже гарна. Тобто тут усе, що потрібно. Але я вам рекомендую, на всяк випадок зберіть свою аптечку тактичну. І які ще аптечки вам треба, це я розповім ще в іншому відео. Для того, щоб це подивитись, не забувайте підписатись на канал MotoLife, поставити лайк та вдарити у дзвіночок. А ми продовжуємо далі. І я вам зараз показую, що ще видають, коли ви мобілізовані у Збройних Сили України. Вам видадуть камуфляж. Це в наш кітель та штани.
Це піксель, він дуже якісний. Щоб перевірити, він справжній чи ні, він повинен бути у, у такій сіточку, кубик такий, якщо видно. Оце, якщо тканина така, то це оригінальний піксель ЗСУшний. Хочу вам сказати, що усі нашивки, липучки, які тут є, це ви вже придбаєте самі. Це не видають. То ми йдемо далі униз. Нам видали отакі берці. Ось такі берці. Хочу вам сказати, що я в них півроку вже хожу. Як бачите, вони практично нові. Вони тут не промокають, але якщо ступити отак в воду, то тут може і проступити вода, хоча ми збризкуємо тут водозахисним спреєм. Також видають носки дві пари, отакі ЗСУшні. От бачите, тут написано ЗСУ. Отакі шкарпетки. Дві пари у нас такі йдуть. І на цьому етапі ви вже одягнені та захищені. Ви спитаєте, а як же спати? Та я вам скажу, що нам видають. Нам видають отакий карімат. Звичайний карімат. Не буду його розгортати. Це у нас карімат. І видають отакий спальний мішок. Хочу сказати, дуже якісний спальний мішок. Теплий. Ну, я хочу сказати, я оцю всю комплектацію показую, що нам видавали п'ять місяців тому. Зимний одяг нам ще не видали. Коли видадуть, я зроблю на нього огляд. А зараз я вам показую, що це весна, літо, осінь. По зимньому спорядженні я вам ще запишу відео. Так ось, ось такий у нас спальник. Хочу сказати, от це спальник рекомендують, щоб він був такий широкий, прямий, а не отакі, як туристичні, знаєте, як вони конусами йдуть. От конусом дуже невдобно, і якщо ви ще будете спати у бронежилеті, а це дуже часто буде, то, повірте, ви не зможете в тому спальнику спати. А так, цей спальник дуже гарний. Е, скільки температуру він витримує, ну, саме найменше ми спали було плюс п'ять, був дощ. Ми на себе наділи все, що є. Бронежилет я надів кевларовий і спав у цьому спальнику. І тоді я не замерз.
Е, Якщо спати голому чи в нательному бельї, то може ви і замерзнути. Тобто максимальна комфортна температура цього спальника плюс п'ять градусів. Ну а перед тим, як продовжити наш огляд, я забув ще в прошлому відео сказати, що потрібно мати на нулі. От в коментарях правильно там один хлопець написав, е, потрібно ще годинник. Годинник – це обов'язково. Він потрібен для того, щоб ви орієнтувались по часу, бо будуть у вас наряди, будуть завдання, наскільки куди вийти. І головне, коли ви будете оказувати медичну допомогу, перетягувати турнікетом, то на турнікеті потрібно написати час, коли ви наклали цей турнікет. Бо е, з турнікетом, е, коли везуть до лікарні, людина може дві години, так, щоб було без якихось ускладнень. Якщо ви не напишете цей час і у лікарню привозять пораненого, і там немає коли час, а лікар не знає, якщо це було більше двох годин, то йде ампутація конечності. Якщо менше, то там спеціальні є розжижаючі уколи і так далі. Якщо просто попустити цей турнікет, то, можна сказати, увесь яд, все оце тромби, все піду, піде у вас в організм і ви помрете десь хвилини за три. То коли привозять з турнікетом і без позначки, в який час його наклали, просто відрізається кінцівка. І годинник у мене фірми G-Shock. Це не реклама, все, що я вам показую, це не реклама, бо я вам вже такі перевірені марки, все розповідаю, те, що на собі перевірив, і воно якісне. Воно не треба там писати щось реклами, та я можу взагалі нічого не казати. І так, далі ми переходимо. Вам видадуть от такий мішок. Бачите? Видадуть або такий баул, або видадуть рюкзак. Або то, або то. Не знаю, що кому там видавали, може кому-то взагалі нічого не видавали. Нам видали по баулу. По баулу, і я їм дуже задоволений, бо, як бачите, він цілий, не порваний, бо він пройшов і Рим, і Крим, ще Донецьк попереду. Так ось, зараз я покажу, що у баулі. Це ті речі такі мілкі, що, що нам повидавали. І хочу, по-перше, сказати, усі баули та рюкзаки зразу підписуйте. Підписуйте фамілію. Ось як у мене тут підписано. І якщо є липучки, ще якусь липучку кидайте, бо буде Так, що усі баули і всі речі, все згружається в КАМАЗ, повністю там аля п'ятдесят чоловік, і потім все викидується на кучу. І попробуйте ви знайти свій баул, якщо він однаковий повністю у всіх. А так ви хоч будете знати, що він підписаний, що тут можете ще номер телефона написати, бо якщо десь загубиться, і якщо солдати захочуть, вони вам позвонять і повернуть ваші речі. Так от, розпаковуємо цей баул і дивимося, що нам ще видали. І так, як він відкривається? Дуже просто. Бачите, він тут на ліпучках і дві молнії йдуть. І так, що, що нам видали? Оце в мене кавер остався зі стокової каски. Він є. Він є, каски немає, бо я її здав, а кавер собі залишив. Далі. Кепка. Кепка влітку дуже важлива річ. Далі у нас іде натільна білизна. Ось отакі штанці зі знаком ЗСУ. І до нього ще отака теж кофтинка легесенька. Його можна піддівати під камуфляж. А так, якщо ми на помивці, то ми одягали та спали в ньому, як у піжамі. Дуже, дуже корисна річ. Далі у нас ідуть, ну, трухани. Трухани теж брендовані, одна пара. Це вам видадуть. І вам видадуть футболки. Футболки фірмові, дві штуки. Хочу вам сказати, коли вам будуть усе видавати, міряти, особливо коли вам взуття будуть давати, от вам видали, ще нічого не підписуйте. Ви спочатку поміряйте, бо у кого, у мене, допустим, сорок другий розмір, а мені підійшла сорок третій розмір. Якщо вам видали і ви поставили підпис, то вам вже ніхто на другий розмір не поміняє. То вам видали, ви поміряли, а потім розписались. Якщо щось не підходить, прямо не відходячи від каси, вам усе замінять. Далі. У нас тут така фліска. Дуже, дуже тепла, якісна. От така фліска. Дуже хороша. Ми її теж або піддіваємо під кітель, або зверху надіваємо. І так, і так можна. В принципі, дуже-дуже гарна річ. Так, ще хочу вам сказати одну річ, що вам потрібно. Ось, у мене отакий спрей.
Ось, бачите, це для обуві. Він антибактеріальний і пахощі різні видає. Бо коли ви постійно у цих берцах, носки не завжди можна замінити, але один раз, а може раз в три дні, вам треба забризкати повністю внутрішню частину берців. Також можете ще на носки побризкати і на ноги. Дуже класна річ, це обов'язково у вас должно бути. І якщо комари, якщо ви у лісі ще знаходитесь, то візьміть ще собі від кліщів і комарів, це один флакон там є. Бризкайтесь на, його не треба тільки бризкати на тіло, він бризкається на одежу. Одежу, але, як показує практика, вони все одно залазять, ці кліщі. Ви бачили в попередніх відео, як я хлопців десятками просто витягав кліщі. То у вас в аптеці повинно що бути? Щипчики, щоб витягувати кліщі. Ну, не знаю, зараз сезон, не сезон, але вони ще є. Так, що нам дали ще таке корисне? Нам видали отакий ЗСУшний дощовик. Я вам покажу. Розпакую його. Отакий чехольчик. Він іде костюмом. Штани на резинці. Штани такі. Та ось такий піджачок, можна сказати. Ось. Десь він на молнії, липучки, усе застягується, є капюшон. Е, наскільки він не промокає. Хочу вам сказати, якщо такий не сильний дощ, то нормально все держить, все гарно. Але якщо під проливним дощем, то десь година і він повністю він мене, він мене промокає, хочу вам сказати, бо в мене ще якийсь попався, він другого кольору і пропитка не така. От хто, у кого є такий, зрівніть, бачите, мене видно піксель з цієї сторони. А у хлопців воно біле. Може, в мене якийсь брак, я не знаю. Напишіть в коментарях, хто користувався ЗСУшними дощовиками, як у вас воно промокає чи не промокає. І хочу ще сказати, що нам ще видали підказку, флісова така шапочка, я її десь профукав, її немає. Ну, вона була. Ось такі речі нам повидавали. Хочу вам сказати ще, З попереднього відео, де я розповідав, що при собі потрібно, і дуже багато писали, а ліхтарик, забули про ліхтарик. Я вам хочу сказати, на нулі ліхтариком ви не то що користуватись, вам буде заборонено їм користуватися. Максимум, що ви можете собі підсвітити, це в бліндажі. А у кожного є телефон і можна підсвітити. А якщо десь взагалі у темряві вам треба, ви телефоном світите прямо собі на ботинок десь десять сантиметрів від землі. І тоді ви зможете десь пройти. А ліхтариком ніякий там червоний світ, білий, зелений, по барабану, не треба він там. Якщо ви там десь на третій, на четвертій, на п'ятій і вдома сидите на дивані, отам беріть собі ліхтарик. По ложці спрашивали мультитул. Навіщо вам мультитул, якщо ви не будете користуватись, а мультитулі що? Там виделка, ніж, штопор і ложка. Це такий мультитул, і кажуть, нам дуже удобно. Ви будете користуватись тільки ложкою. Виделкою нема такої їжі на фронті, щоб можна було їсти виделкою. Ніж у вас є. Штопор, зась, вина там немає, винних погрібів теж не буде. То слухайте мене, і все буде гаразд. У нас попереду дуже багато оглядів, то не забуваємо підписатися на канал MotoLife, поставити лайк, вдарити у дзвіночок. І я буду працювати для того, щоб наші мобілізовані, ті, хто хоче піти в армію, хто хоче боронити нашу Україну, були максимально комплектовані та з максимальними знаннями. Ми перемагаємо. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін – гандон!